Всім доброго дня! Сьогодні у нас мова піде про акумуляторний шуруповерт Гранд, найбільший в своїй лінійці. Називається моделька у нас DA20/13 UBL. Цей шуруповерт має 75 ньютонів, має металевий патрон. Як ви знаєте, у більшості шуруповертів патрон іде на 10 мм. У цьому шуруповерті він іде 13. Ось такий вигляд він має. Можна в нього вкручувати додаткову рукоятку справа, зліва, тобто підійде для лівші, для правші. Є у нього дві швидкості, режим автостопу. Це у нас друга швидкість, є реверс. На другій швидкості крутиться 1400 обертів на хвилину. На першій швидкості крутиться 550 обертів. Двигун у нього, звісно, безщітковий. Акумулятори в комплектації йдуть 20 вольтові на 4 ампери під макітовську посадку. Акумулятори мають індикацію. Також до комплектації входить зарядний пристрій на 4 ампери. Тобто заряджати ці акумулятори він буде за 1 годину. Акумуляторів, до речі, з шуруповертом іде 2. Також до комплектації буде входити інструкція на українській мові та гарантія на 1 рік. В інструкції є всі характеристики цього шуруповерту, також можете все розглянути. Забув сказати про найголовніше, що цей шуруповерт є ударний, тобто він може свердлити отвори в бетоні. Ставити на нього побідітові свердла та можна свердлити отвори по цеглі, по бетону. Також є режим дрелі, просто використовуєте його як дрель, та режим шуруповерту. Положень тришітки у нас іде 20. Якщо вам сподобався мій коротенький огляд, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал.